Фрукти – незмінна складова багатьох десертів, салатів, сніданків і вечер, всіляких смузі і коктейлів, та й просто здоров'я і гарного самопочуття. Не відмовляєте собі у фруктових салатах навіть вечорами і любите з'їсти який-небудь солодкий фрукт відразу після трапези. Звичайно, від соковитих і ароматних фруктів неймовірно важко відмовитися, проте ми все-таки рекомендуємо вам приділяти вітамінним перекусів певний час. Ранок. Ранок – ідеальний час для всіх фруктів, можете не відмовляти собі ні в чому, навіть найсолодші банани або виноград будуть на ура прийняті шлунком, а ви отримаєте потужний заряд енергії завдяки найкориснішою на світі дозі вуглеводів. Приклади таких фруктових сніданків: ваша улюблена каша з будь-якими фруктами, ніжний йогурт з печивом і ківі, і кремовий смузі-бол з ананасом і манго. Ну як після такого чудового, смачного і корисного початку дня щось зможе зіпсувати вам настрій. День. День вже не такий хороший для всіх фруктів, як ранкова пора. Наприклад, апельсини найкраще з'їдати до полудня, адже ці сонячні плоди мають підвищену кислотність. В іншому випадку ви ризикуєте обзавестися печією і нетравленням шлунка. До речі, теж стосується і апельсинових фрешів, найкраще днем обійтися яблуком або грушею. Такі фрукти багаті харчовими волокнами і клітковиною, які допоможуть прискорити метаболізм і нормалізують травлення. Вечір, як відомо, у другій половині дня наша фізична активність поступово йде на спад, і всі зайві вуглеводи, які ми з'їдаємо, мають шкідливу тенденцію відкладатися у вигляді зайвих сантиметрів на талії, і навіть якщо перспектива не влізти в улюблену спідницю через смішно уявити, фруктового переїдання вас не лякає, ми поспішаємо вас попередити, що після фатальних 6 годин вечора наш метаболізм сповільнюється. І це означає, що фрукти вже не будуть сприйняті шлунком так само добре, як в першій половині дня. Перекус. Готові посперечатися, що ви частенько дозволяєте собі їсти фрукти після основного прийому їжі. Ну, взяти хоча б ананаси, на які багато налягають, завершивши трапезу, оскільки вони де спалюють калорії. Насправді ананаси краще їсти перед їжею. Тільки таким чином ви зможете допомогти своєму шлунку швидше переварити основне блюдо. І так не тільки з ананасами, будь-якими фруктами найкраще перекушувати на голодний шлунок. Так ви не постраждаєте від здуття живота і гострого дискомфорту, викликаного хімічними реакціями зброджування фруктів уже заповненому їжею шлунку. Ми в Kitchen Map впевнені, що банани – універсальний перекус, який може замінити повноцінний прийом їжі і навіть допомогти організму відновитися після тренування. Висока енергетична цінність і багатий вітаміно-мінеральний склад цих фруктів підтримає ваші сили. Схуднення. Напевно, ви здогадуєтеся, що фрукти не найкращий продукт для тих, хто хоче скинути вагу, якими б вони не були корисними і скільки б вітамінів не містили. В першу чергу це солодка їжа, багата цукром. Нехай і в фруктозою, сидячи на дієті або обмежуючи себе в споживанні калорій з метою схуднути, дозволяйте собі фрукти, які подарують вам довге відчуття ситості і допоможуть тримати апетит під контролем. У грейпфрута, наприклад, дуже низький глікемічний індекс, а сам плід дуже смачний, низькокалорійний і ситний, його можна їсти навіть пізно ввечері, якщо ви сильно зголодніли. Ківі, гранат і ананас теж відмінні варіанти, але все ж з обережністю рекомендуємо включати ці фрукти в раціон через їх високу кислотність.